Це наші найкращі сини на захист вітчизни пішли. Це справжні відважні мужчини.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Нам могутність і славу, спокій і сон береже.
Очі ще ми школярі та справжні хлопці козаки. Українцем я зовуся і цим іменем горджуся, бо козацький в мене рід здавна славний на весь світ.
України захисник, з рідним народом завжди Україна.
Захисник, герой народу України. Він завжди знає, звідки ворог зазіхає. Ворогам іде назустріч, рідну землю захищає і народ наш прославляє.
України захисник, гідність і честь бережеш України захисник.
Незалежність українського народу нам потрібно, друзі, завжди берегти, недаремно кров ллється.
За спокій.
Українець, я маленький, українці, батько і ненька, і сестра, і братик милий на Україні народились.
Єдність українських людей.
Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за мирне небо.
Козацьких клейнот.
Ми дякуємо за наш спокій.
Звитяг.
Дякуємо, що захищаєте нашу рідну Україну.
Народ, що
Дякуємо за наш спокійний сон.
вічно в віках. Спокій.
Ми дякуємо вам за наше дитинство.
Ми дякуємо вам за тихі ночі. Ми дякуємо за те, що можемо вийти на подвір'я. Дякуємо за те, що маємо змогу навчатися.
Наш оберіг від біди України.
Дякую за те, що ми можемо зустрітися з друзями.
Дякую за те, що ризикуєте своїм життям, захищаючи нас.
Дякуємо вам, захисники України!
Слава тобі навіки, України захисник. Вижив ти, живеш, України захисник.
Гідність і честь бережеш України, захисник. Віру в майбутнє даєш України, захисник.
Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключаїв! Шумом карпатських ключаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Ліси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.
З Днем захисника України!
Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого!